Ділюся із вами чудовою альтернативою пісочних корзинок, які легко приготувати вдома. Для цього необхідні лише декілька інгредієнтів та один ще, який використовували наші бабусі. Це борошно, смалець, сіль та яйці і трішечки води. Отож, ми маємо з вами отримати класичне пісочне тісто, у даному випадку солене. Якщо додати трішки цукру, вийде солодке. Смалець, сіль та борошно перетираємо у крихту та уводимо по одному яйцю. Можна одразу все змішати. Я дивилася на консистенцію, тому не спішила. Але тепер можу з впевненістю вам сказати, що на триста п'ятдесят грам борошна йде два яйця та п'ять столових ложок води. Воду я додавала у процесі замісу, тому що тісто в нас має вийти дуже ніжне та еластичне, воно не має бути надто туге, тому що буде рватися під час розкачування та випікання, але й не надто м'яке. Приємний, як пластилін. Готове тісто ставимо на одну годину в холодильник. Форми для майбутніх корзинок я використовувала ось такі тарталетки для випікання кексів. Це те, що є точно у мене вдома. Перед розкочуванням поверхню всипаємо трішки борошном. Тісто розкочуємо якомога тоньше, приблизно два міліметри три у товщину, тому що під час випікання воно збільшується трішки в об'ємі. Після того, як тісто розкатали, беремо те, чим будемо вирізати наші кружальця. Я брала приблизно в діаметр самої формочки під кекс, щоб в нас гарно все заходило та вийшло в кінці. Ще у мене був ось такий засіб для нарізання тіста на вареники. До речі, ним дуже зручно вирізати ці кружечки. Нарізаємо кружельцята та формуємо наші тарталетки. Такий кружечок у нас виходить, ставимо його у тарталетку та розрівнюємо. По боках трішечки притискуємо, щоб розрівняти та надати рельєф самої тарталетки. Виконуємо так із усіма формочками, які ви знайдете. У наших мамусь ще досі стоять форми такі, знаєте, з нержавійки, їх теж дуже класно тут використовувати. Обов'язково робимо по два-три наколи виделкою в кожну та ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Я орієнтувалася по золотистості самих тарталеток. Вони дуже легко виймаються із формочок, не забруднюючи їх, тому їх можна використовувати в подальшому. Також це тісто ідеально підходить для використання у спеціальній тарталетниці для газу чи електричній.